На вашу думку, от цей приїзд двох дуже важливих міністрів оборони а, два дні поспіль. Совпадення? Але і все-таки уточню це питання. Чи може йтися про те, що Україна отримає нарешті атакамси в товарних е, кількостях, а німецькі далекобійні ракети «Таурус» довгоочікувані? Е, хоча б е, в якихось кількостях, е, ну, що про це е, Борис Пісторіус приїхав е, домовлятись до Києва, і про це могло би бути нарешті оголошено політично і публічно.
В першу чергу треба сказати, що візити дійсно дуже важливі. Я вам хочу нагадати, що перед цим цьому передувало так само важливий приїзд міністра закордонних справ, колишнього прем'єр-міністра Британії, а нині міністра закордонних справ цієї країни Девіда Кемерона, який відвідував Київ і Одесу. І це сталося минулого тижня, і фактично буквально через там кілька днів після його призначення, навіть швидше. Тобто таким чином було продемонстровано прихильність Сполученого Королівства і відданість тим цінностям, які були задекларовані раніше, тобто підтримці України. Дуже цікаво, чому я виділяю візит Кемерона, тому що він відвідав Одесу і сказав про те, що йому приємно бути зараз на Чорному морі. Ну, в Росії там люблять вправлятися в історизмі, знаєте, проводити історичні аналогії, паралелі.
Угу.
Я їм вкотре можу нагадати про Кримську війну, тому що коли британці казали, що їм добре на Чорному морі, все закінчилося тим, що Чорноморський флот Росії був потоплений в Балаклавській бухті. Ну, він затоплений, Росія програла тоді війну.
А ви вважаєте, пане Олександре, ви вважаєте, що е, слова Кемерона прозвучали м, саме з цим підтекстом свідомо?
Я вам можу сказати, що Британія і Франція, Сполучені Штати, Нідерланди – це ті країни, які я зараз виділив, вони дуже серйозно допомагають Україні вести війну на морі. І ми бачимо, що ця війна на морі приносить успіхи і здобутки. Тому, звичайно, що це є демонстрація підтримки. Як буде далі, покаже час. Я би не виключав розвитку різних сценаріїв подій, які можуть відбутися і які багато кого навіть можуть здивувати відверто, чи хто має скепсис щодо е, окремих подій. Тобто це ж, це ж теж треба розуміти в тому, що на якомусь етапі нам можуть допомогти під виглядом там інтернаціональних легіонів і так далі. Тобто це теж не можна виключати. Але сама тенденція і сам факт того, що Британія демонструє впевнену і переконливу нашу підтримку, тому що я хочу нагадати, що Storm Shadow, саме британські ракети, перші крилаті полетіли, саме крилаті безпосередньо на Крим. Далі були французи Scalp G, подібні на Storm Shadow, і інші країни нам в цьому допомагають так само. Наступний візит – це візит е, Ллойда Остіна. Дуже такий потужний, велика делегація, зустріч з нашим командуванням, причому з командуванням і головнокомандувачем Збройних сил України, і міністром оборони України паном Умєровим, і начальником Генерального штабу, тобто і родами е, військ різними, і видами військ. Це дуже важлива, така розширена, потужна зустріч, такий мозковий штурм щодо того, що відбувається станом на зараз, що потрібно, щоб ситуацію змінити і покращити в наших інтересах. Це теж е, дуже важливий насправді момент і елемент, на який варто зважати. І, як мені здається, ну, скажімо так, реалістичні оцінки ситуації про те, що, ну, дивіться, мовляв, зараз, станом на зараз немає е, якоїсь е, суперзброї на озброєнні в Україні, так, про яку говорить генерал Залужний і писав в своїх, в своїй есеї статті, але разом з тим е, буде постачатися зброя, ту, яку надають нам партнери, і багато чого залежить від того, як ця зброя інтегрується, потім використовується безпосередньо діє на полі бою. Це має величезне значення. Ну, тобто це так само важливий момент. І зараз візит е, німецького міністра оборони Пісторіуса, це все теж на тлі того, що Німеччина збирається збільшити допомогу. Там є внутрішні свої перипетії політичні у цій країні, пов'язані з тим, що не всі політики, не всім там подобається така ідея. Але разом з тим, я думаю, що до восьми мільярдів все ж таки ця допомога буде підвищена. І щодо ракет «Таурус» і «Атакамс», дивіться, з того, що мені відомо, триста кілометрів з фугасною частиною «Атакамс» – це практично вирішене питання. Тобто ці, ну, я думаю, що ми дізнаємося про ці ракети після їх успішного застосування. Приблизно так, як було з касетною частиною «Атакамс». Що стосується «Таурусів», ситуація складніша, але наскільки мені відомо, скажімо так, та інформація, яка є, що після повернення в Німеччину міністр Пісторіус і уряд німецький подивляться ще раз, що вони можуть зробити, аби все ж таки це питання зрушило, щоб воно не гальмувалося.
Е, нема такого, що президент, що міністр оборони Сполучених Штатів, ну так само, як і Пісторіус, але передусім Остін, приїхали е, на тлі серйозних е, затримок із наданням Україні, із виділенням Україні е, допомоги Конгресом Сполучених Штатів, ну, точніше, навіть наданням дозволу президенту Сполучених Штатів на е, надання відповідної кількості озброєнь на відповідну суму впродовж року. То нема такого, що вони приїхали подивитись, скажімо так, як врятувати Україну, якщо, не дай Боже, це надто затягнеться і з такою ревізією, ну, щоб не стало гірше.
Ну, справа в тому, що поточна підтримка наших потреб – це завжди питання порядку денного, завжди, і будь-якого Рамштайна, і так само всіх міжнародних зустрічей. Дійсно, ясна річ, що нам потрібно багато снарядів, боєприпасів, і використовується багато нашими підрозділами для стримування атак ворога, що ефективно робиться на Сході, і для проведення контрнаступальних дій, які все ще тривають на півдні. І тому, звичайно, що забезпечення цих базових потреб – це одне із питань. Ми дійсно зараз входимо в той такий період, який можна назвати тимчасовим лагом, коли а, те, що зі складів уже багато в чому передано нам партнерам зброї, але тепер потрібно компенсувати те, що було передано на складах, і виробити безпосередньо. Тобто запускається Defense Industry, оборонна промисловість Заходу під потреби України. І ось це той проміжок часу, коли з одного боку зі складів нам уже надавалося, так, і зараз от безпосередньо ми вже чекаємо, що нам має бути надано а, вироблене. І ось це, звичайно, що, скажімо так, ми в такому періоді, він почався дещо раніше, саме тому одна із причин, чому нам США дали касетні снаряди. От, е, і це було одна із причин, тому що ми б не війшли в такий період, коли у нас не було б взагалі снарядів і боєприпасів. Ну і плюс, загалом, ви ж бачите, що е, ці делегації вони були проінформовані детально про те, що відбувається на полі бою, про те, чим Україні потрібно допомогти зараз оперативно і на найближчий період для того, щоб забезпечити ось ту перевагу і для того, щоб забезпечити можливість українським військам наступальні дії. Плюс, як мені здається, це все ж таки вирішити питання щодо майбутньої кампанії, наприклад, весняно-літньої, яка, яка вона має бути, яка може бути, виходячи із тих ресурсів, які нам можуть бути передані нашими партнерами, наскільки вони розраховують, як покращити ситуацію і так далі.
Пане Олександре, я от наступне е, запитання тоді сформую м, з двох частин. Перше, ну от складається враження, що контрнаступ, його успіх дуже сильно залежить від існування під контролем окупантів залізничних гілок. Мається на увазі як сухопутна, яка проходить південь, південніше, так, Волновахи. І е, так само так званий Кримський міст, де також вони ганяють ешелони, які є набагато більш ефективним засобом е, доставки озброєння, там, особового складу, ніж фури, ну просто в десятки, сотні разів. І от якщо це так, то нам потрібно їх якнайшвидше знищувати. І знищувати, ну, бажано, судячи з усього, особливо Кримський міст, найлегше було б атакамсами. То для руйнування Кримського мосту е, надання атакамсів наскільки залежить саме від е, оцього рішення з боку Конгресу про виділення допомоги Україні? Вибачте, таки вийшло з трьох частин це запитання.
По-перше, я скажу, що ешелонів не дуже то видно насправді зараз. Їх дуже великій кількості немає зараз. Тобто, якщо ми подивимося, все, що можна було, в переважній більшості Росія або вже підвезла, або довозить.
Угу.
Тут безпосередньо вже території прикордонної чи на окупованих. Справа в тому, що порівняйте теперішній період і період річної давнини. Ви пам'ятаєте, скільки було світлин, відео в відкритому просторі, що везе Росія, починаючи від Т шістдесят два танків, там Т сімдесят два, Т дев'яносто, артилерію, все-все-все, навіть М Т Л Б показували, в якій кількості це все їде з Далекого Сходу, з Сибіру тощо. Зараз це все їде в незначній, не в такій кількості, як минулого року. Вони довозять авіацію от Ростов-на-Дону, це амбітна ціль, до речі. Я можу вам додати із Кримським мостом, якби ми могли, звичайно, застосовувати Атакамс, якби нам дозволили розгатити ростовський аеродром, було би дуже корисно. Туди постійно прилітають Іл сімдесят шість, які підвозять підкріплення, в тому числі Шторм-Зет і так далі, які потім йдуть і в авангарді контратак на наші позиції перебувають. А тепер, що стосується Кримського мосту, безумовно, це як було, так і залишається важлива ціль, я думаю, наших військових. І так само не менш важливі цілі – це безпосередньо об'єкти окупантів в Криму, по яким, наскільки мені відомо, найближчим часом, особливо взимку, скажімо так, буде відбуватися відповідна робота. Про це навіть говорили Збройні Сили України, про це говорив в інтерв'ю в коментарі бригадний генерал Баранов, про те, що Україна збирається збільшувати кількість таких ударів. Тобто, безумовно, чи для атакамсів, чи навіть для, скажімо, того ж Таурусу, який міг би ще прицільніше нанести удар, потужний якраз, виходячи зі своїх конструкторських здатностей і особливостей по мосту, це в будь-якому разі залишається одна з важливих цілей. Я думаю, що як тільки буде відповідна нагода, Україна не буде полишати спроб е, завдавати ударів.
Пане Олександре, дякую вам за включення, дякую за цю інформацію. Будемо так, будемо далі слідкувати за тим, що відбувається на полі бою, і донатити, звісно, про це за, за секунду. Просто зараз я вам дякую, Олександр е, Мусієнко. Е, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучався до прямого ефіру на двадцять четвертому.